Привіт, дорогі друзі! Окрім багато чого зазначеного в новому проєкті закону про мобілізацію, хочеться про двадцять третю статтю вам сказати, що і там внесли деякі корективи до цієї статті, скажімо так, намагаються позбавити тих моментів, які можна було скористатися для підготовки деяких документів на відстрочку. І зараз я вам коротенько скажу, про що там вносять зміни. Тобто, от встановлені, в установленому порядку особи з інвалідністю вам дається можливість тільки на шість-дванадцять місяців, ви потім заново повинні проходити В Л К і підтвердити свою інвалідність. <clears throat> Відносно дітей, коли більше трьох дітей, тут також залишається, але з припискою, що у вас не повинна бути заборгованість за аліменти по, по цим дітям. Так, і жінки і чоловіки, які мають дитину віком до вісімнадцяти років, якщо другий, о, тут приписка йде, раніше було зазначено таким чином, жінки-чоловіки, яким одноособово виховують дитину до вісімнадцяти років. Зараз це написано таким чином, якщо другий з батьків такої дитини помер, відсу-, позбавлений батьківських прав, визнаний зниклим безвісті або від, безвісно відсутнім, оголошеним померлим. Тобто показали, що ти, інша дружина повинна бути померла, безвісті зникла, недієздатна і позбавлення батьківських прав. Тоді можна буде це використовувати. Також усиновителі, на утримання яких перебувають, тобто зміна йде, на утримання яких перебувають діти, які на момент усиновлення були дітьми-сиротами або дітьми позбавлення батьківського піклування. Тобто тут вже розширюють не просто піклувальники прийомних дітей, які і дають більше розширення. Да? Далі що йдуть? Опікуни особ, визнані судом недієздатною. Я говорю тільки про зміни. І інша зміна, що члени сім'ї першого ступеню спорідненості, не більше одного, осіб з інвалідністю першої групи, зайняті постійним доглядом за нею, а також члени сім'ї другого ступеню спорідненості, не більше одного, та за умови відсутності членів сім'ї першого ступеню спорідненості чи їх фізичної неможливості, що підтверджується постановою Кабінету міністрів. Тобто ссылка на постанову Кабінету міністрів зроблена таким чином, що можна постійно щось змінювати і не змінювати закон. І цим можна гратися постійно щодо інвалідності, групи інвалідності та умов. Е, наступна зміна. Е, члени сім'ї першого ступеня спорідненості, не більше одного, осіб з інвалідністю другої групи, зайняті постійним доглядом за нею у разі від відсутності інших осіб, які можуть здійснювати такий постійний догляд. Ну і відповідно, що встановлено Кабінетом міністрів України.
Ну, там, як я вам сказав, будуть що змінити. Жінки та чоловіки, які мають дитину віком до вісімнадцяти років, ну, якщо в них там хтось служить із них, один із них подружжя повинен служити, тому інший може отримати відстрочку. Ну, керівники міністерств, їх заступники, керівники державних органів мають право відстрочки. Ну, народні депутати і так залишились. Головне – судді. Всі судді і ті, хто займається дисциплінарними е, взисканнями суддів, дисциплінарний інспектор. Ну, ви розумієте, чому, от, скажімо так, чітко прописали судді, тому що вони повинні будуть е, відпрацьовувати інтереси держави, і їм таку от поблажечку дали, щоб ми вас не трогаємо, але ви, скажімо так, робіть те, що ми вам скажемо. Тому тут, скажімо так, працювати адвокатам буде, будуть складніше. Адвокатів е, чітко не прописали, як не прописали е, тих прокурорів, але є, залишилась норма, яка звучить таким чином. Інші військовозобов'язання, які визначені окремим законом. А цим окремим законом є Закон України про адвокатуру, стаття сім, яка вказує, що адвокатура несумісна з військовою службою. Тому я вважаю, що всі адвокати повинні гнути цю лінію і вказувати тим, що на, на підставі цього, тобто статті двадцять три цього припису, і ще раз кажу, всі інші військовозобов'язання, які визначені окремим законом, а цим окремим законом є стаття сім Закону України про адвокатуру. Тому наша правова позиція адвокатів складає в тому, що на підставі цього ми не маємо, не повинні бути мобілізовані. Ну, далі Міністерство внутрішніх справ е- е- не можуть бути мобілізовані. Далі йдуть, то, що цікаво, да, здобувачі професійної, професійно-технічної, фахової передвищої освіти, які навчаються за денною або дуальною формою, формами здобуття освіти і здобувають рівень освіти, що є вищим за раніше здобутий рівень освіти у послідовності, визначений у частині другій статті десятої про освіту, крім аспірантів, які здобувають рівень освіти за кошти фізичних юридичних осіб на умовах контракту, а також доктор, закривається ця скобка, а також докторанти та особи, зараховані на навчання до інтернатури. Тобто не буде вищого другого навчання Підставою для відстрочки. Аспірантура також не буде, тому що ви там за контрактом. Аспірантура буде, якщо там підвищення вашого фаху і за державний бюджет. Тобто закривається ця лавочка, і всі, хто пішов, отрим, всі ці дані підуть зараз в Т Ц К, і ви ж там ходили, отримали типу, відстрочку на цій підставі. Тепер ця відстрочка мгновенно скасується, якщо прийметься закон, і ви маєте право піти воювати добровільно. Ну, добровільно вас потягнуть. Це головні, які аспекти там потрібно були, скажімо так, внесені, плюс там БЕП і всі інші там силові структури деякі теж якоби будуть мобілізовані, але там в відповідному відсотку повинен бути, але це вони пойдуть на крайній випадок, саме, саме, саме там в край війни, коли там всіх інших не залишиться, кого там тягнути, пойдуть вони, вони останні. Тому ще раз наголошую, не треба панікувати, треба дочекати закон, який буде. Ми зробимо велике відео про всі ці зміни і деякі аспекти, яким чином можна з цим боротися, ми вам зазначимо. Не просто якщо там прийняти, що тепер, а яким чином можна з цим боротися. Тому чекайте на це відео.